Ці корейці, фіни, інгармланці, карачаївці, калмики, чеченці, інгуші, балкарці, болгари, турки-мисхитинці, ногайці, хемшини, курди, понтійські греки та кримські татари. У радянському союзі ці народи затаврували за співпрацю із гітлерівцями і виселили до Сибіру, Казахстану і на далекий схід. Причому таврували не персонально, а відразу весь народ, незалежно від статі, віку чи служби у лавах Червоної армії, незважаючи на медалі, ордени чи звання героїв радянського союзу. Народами зрадниками у Москві любили дорікати тоді, люблять нагадувати. І сьогодні єдина річ, про яку воліють не говорити, це власний російський досвід на боці нацистів. Тому на Росії можна почути про зрадників, у яку записали і українців, змішавши докупи і дивізію Галичина, і вояків УПА, і народи Балтії з їхніми лісовими братами. А свою незручну правду про Другу світову приховують, що спонукало сотні тисяч росіян перейти на бік ворога. Ким вони були і в яких підрозділах служили, яку роль зіграли російські колаборанти у війні, де їх залучали до етнічних чисток і як закінчили своє життя керівники Власов. Камінський та шкуро мене звати Юлія Галушка. Це історія у параграфах, росіяни-колаборанти. Додивіться це відео до кінця. Підпишіться на наші ютуб канали. До речі, якщо ви наш постійний глядач, то напевно помітили, що ми трохи змінили назву. Це для того, щоб нові глядачі відразу розуміли, що і до чого. Тому запам'ятовуйте історія у параграфах і не губіть нас. Будемо вдячні за вподобайку цьому відео та поширення у соцмережах. Ютубу дуже потрібні ваші реакції, а нам ваша підтримка. Ну і напишіть нам у коментарях, чому на вашу думку росіяни приховують свою участь у війні на боці Гітлера. У радянському союзі тема колабораціонізму не обговорювалася взагалі, адже тоді б на поверхню вилізли жахливі факти про мільйони громадян, які в той чи інший спосіб співпрацювали з окупаційною владою. Натомість пропаганда активно вирощувала міф про Велику вілікуатєчиною, в якій всі як один стали на захист радянської батьківщини. Але не варто забувати, що на момент початку Другої світової совєти були при владі лише трохи більше двох десятків років. За цей час вони встигли провести колективізацію та розкуркулення, влаштувати штучний голод, розв'язати кілька хвиль терору проти незгодних та заборонити церкву. Тут не варто забувати про спротив, часом навіть збройний, із яким стикалася влада. Уявіть тільки впродовж. 30-го року на території української РСР було 4 тисячі повстань та бунтів проти радянської влади. Повставали в Криму, на Далекому Сході, на північному Кавказі, в Казахстані та в Грузії. У Кремлі розуміли, що згадки про війну це кривава рана. Роз'ятривши її, можна було викрити народне невдоволення тим, що відбувалося під час бойових дій та після їх завершення. Тож перші 20 років пишних і пафосних святкувань не було. Власне, паради почали проводити уже при Брежніві. До речі, про український внесок у перемогу та ставлення до неї. Якщо пропустили, подивіться ось в цьому параграфі. Там в коментарях розгорнулася дискусія. Тож долучайтеся. Посилання залишимо в описі під цим відео. За різними оцінками, в складі німецької армії, вермахту та сил СС воювало від 1 до 2 мільйонів радянських громадян у відсотковому співвідношенні колаборантів до місцевого населення. Радянський Союз упевнено тримав першість. Розповідає історик Дмитро Гайнедінов. Це приблизно мільйон сімсот тисяч колаборантів на території СРСР. Але звісно в цю цифру входять також представники інших етносів. Якщо ми говоримо число суто етнічних росіян, то тут цифри розбігаються. Ну, наприклад, російські історики вони дають число 400 тисяч колаборантів, що вочевидь є применшенням загальної кількості етнічних росіян. Ми знаємо, що росіяни мешкали в різних республіках СРСР і відповідно. Серед числа людей, які співпрацювали, наприклад, на території інших республік, були також представлені етнічні росіяни, але можна напевно сказати, що ці цифри є достатньо великими. Вони вимірюються сотнями тисяч колаборантів. Просто вдумайтесь: мільйон сімсот тисяч людей цифра, яку можна співставити із сумарною кількістю комбатантів з європейських країн-союзників Гітлера. А це Італія, Угорщина, Румунія, Хорватія та Словаччина. Разом вони зібрали близько двох мільйонів вояків і ще близько ста тисяч добровольців з інших країн, окупованих німцями. Ну, але тут ще момент: якщо вже названі мною Італія, Угорщина, Румунія, Хорватія та Словаччина були союзниками або ж створили на окупованих територіях колабораціоністські уряди, то у Росії у нинішніх її кордонах під окупацією опинились лише 17% території, і мільйон 700 тисяч готових воювати разом із німцями. Ці цифри у мільйон сімсот тисяч сьогодні важко виділити етнічних росіян, адже всі національності, які жили на території сучасної Росії, були радянськими громадянами, і дехто з них категорично не хотів бути записаним саме до Росіян. Легіони Урал, Туркестан чи Кавказ, що складалися переважно з представників поневолених Росією народів казацькі підрозділи, про які поговоримо пізніше. Але попри труднощі підрахунку, на думку істориків, кількість етнічних росіян-колаборантів вища за інші союзні республіки і складає не менше 500 тисяч осіб. Перша найбільш численна і найбільш відома військова формація росіян у складі Вермахту – це російська визвольна армія, російською абревіатура ро, тобто «Русская освободительная армія. Ну саме так далі і буду скорочувати. Ще одна назва Власівці за іменем командувача радянського генерала Андрія Власова. Саме з нього і варто почати історію цього формування. Свою кар'єру у Червоній армії Власов розпочав ще у 1919-му, Воював на північному Кавказі, на півдні України та в Криму. Наприкінці 20-х закінчив вищі армійські командні курси. Вступив до лавком партії. Словом будував зразкову військову кар'єру. Його оминули армійські чистки, які Сталін проводив у другій половині 30-х. Ну, подакові чистки оминуле, бо він сам був членом трибуналів ленінградського і київського військових округів, які щедро підписували розстрільні списки для старої гвардії. Початок Другої світової власов зустрів у Китаї, де був головним військовим радником при уряді Чанкайші. Про нього та про Китай у 20-му столітті раджу подивитись у цей наш параграф. Посилання залишимо в описі під цим відео. На початку радянсько-німецької війни, у червні 41-го Власов служив командиром дивізії у складі Київського військового округу, розповідає військовий історик Василь Павлов. Пласов почав радянсько-німецьку війну командуючим четвертим миг корпусом під Немировим, де він дуже вдало організував дії радянських військ, дію своїх танкових підрозділів. І четвертий корпус під з під цього величезного бойовища у трикутнику Луцьк, рівно Броди вийшов з дуже дуже непоганими показниками. І, власне, це дало можливість Власова потім призначити командуючим 37-ю армією, яка стала однією з основних під час оборони Києва. І знов-таки Власову вдалося на своїй ділянці зберегти управління військами до останнього моменту, до початку вже ну, реально глобальної паніки, глобального виходу. І так само пізніше давайте не забувати, що Власов один з ну, реально без лапок, героїв оборони Москви. І знов-таки на своїй ділянці, за що він отримав героя радянського союзу, він проявив себе як блискучий командир. Тобто, ми бачимо Андрія Власова як героя війни, що важливо, визнаного і відповідно нагородженого. Що ж змусило його перейти на бік Гітлера? Після успіхів на початку радянсько-німецької війни, за особистим наказом Сталіна, Власов прибирає на себе командування Другої ударної армії. Його задача зірвати наступ німців на Ленінград та деблокувати місто. Але операція провалюється, а підрозділи Власова опиняються у котлі. Другу ударну армію фактично кидають на призволяще. Голод був такий, що солдати з'їли спочатку вбитих коней, а потім траплялись навіть випадки канібалізму і рятувати їх. Ніхто не збирався за самим Власовим. Сталін вислав літак, однак генерал відмовився евакуюватись. 11 липня 42 го Власов потрапляє у полон у селі Туховежі Ленінградської області, куди випадково зайшов разом із невеликою групою військових, коли намагався вибратись з оточення. Нібито його місце перебування німцям здали селяни старовіри, що ненавиділи більшовиків. Опинившись у полоні, Власов приховує своє генеральське звання. Він видає себе за вчителя, але. Його портрети друкували в радянських газетах. Та й сам він був примітний. Високий зріст, кремезна статура словом, його впізнали і відправили до Вінницького табору для полонених вищих офіцерів. Німці, дізнавшись, яка риба потрапила до їхніх рук, відразу почали процес вербування. Власову запропонували очолити підрозділ для боротьби проти більшовиків. І він не довго думав. Полон для офіцера фактично означав смертний вирок на батьківщині. Тим більше Власов був упевнений, що після новин про нього його близьких вже немає в живих. Він так і не дізнався, що його дружина отримала 8 років, а коханка 5. в радянському союзі. Власова високо цінували. Ніхто не знає, як би сталося, якби він не потрапив в полон. Але моє припущення, таке, хоча історики не люблять цю як битологію, що не потрап власов у, у німецький полон в 42-му році, він би закінчив війну, як якщо не маршалом, то титулованим генералом командував якщо б не фронтом, то мінімум армію. З того, що ми знаємо з відкритих джерел, він зробив вибір свій абсолютно свідомо. Він чітко зазначив про те, що він буде боротися проти радянського режиму і безпосереднього режиму Сталіна, тому що цей режим він ну, реально він знав, як ніхто. Вибір є завжди. Якщо ми будемо говорити про людей рангу Власова, то давайте там не будемо далеко ходити. Згадаємо серпень 1941 року оточення під Уменню. Коли в оточення потрапили 6 та 12 армії разом зі своїми командувачами Паніділін і Музиченка. Вони потрапили до полону, німці ставилися до них з усією повагою, але протягом усієї війни вони свідомо відмовлялися від співробітництва з німцями. Вони відмовлялися і від співробітництва з німцями, і вони відмовились йти до Власова. Вони пережили війну і повернулися. До служби в армії було при ним проведено слідство, але все одно ну, вибір був. Залишилися доволі цікаві звіти. Німецьких розвідників про генерала Масова, які говорять про те, що він з одного, з одного боку здібний організатор, командувач середнього рівня, можливо, слабкий командувач вищого рівня, і доволі цікаві характеристики його як людини, як персоналі, що він самозакоханий, нібито що він такий егоїстичний, дуже легко запам'ятовує образи і ніколи їх не забуває. І як звучало в одному із звітів. Фраза Власова. Ми не знаємо, чи вона звучала дійсно чи ні. Про те, що хоч би й по горло в багнюці, але потрібно бути головним. Наприкінці 42-го Власов разом із полковником Володимиром Баєрським береться до формування загонів. РОА. основну частину мали скласти радянські військовополонені та добровольці. До Власова, якого поважали в Червоній армії та вважали авторитетом, приставало чимало з тих, хто опинився у неволі. Варто нагадати і те, що радянський союз відмовився від Женевської конвенції, згідно з якою воюючі сторони піклуються про поранених та полонених бійців. Відтак і на радянських солдатів не поширювався захист міжнародного гуманітарного права. Тому становище тих, хто потрапив у німецький полон, було жахливим. Табори для військовополонених це була дуже велика база для набору. Новобранців у різні колаборантські підрозділи, починаючи з російської визвольної армії Власова, і в інші менш відомі формування з росіян на боці третього рейху було дуже багато людей, які співпрацювали з нацистами з прагнення ситуативної вигоди. Тобто вони сподівалися, що завдяки цьому зроблять свою кар'єру, забезпечать себе, свою родину матеріальними благами тощо були дуже багато людей, які співпрацювали з нацистами на ідейній платформі. Тобто, це були ідейні противники радянської влади. Причин не любити радянську владу було дуже багато починаючи з того, що те, хто був репресований, хтось втратив свій дім, а хтось втратив свій соціальний статус через сталінські репресії. Американський історик Крістофер Сімпсон вважає, що незважаючи на нелюдські умови, більшість військовополонених все ж відмовлялися від пропозиції перейти до Власова. Два мільйони військовополонених, яким запропонувало обрати між співпрацею або голодом, у період між 42 м та 45 м роками, брали смерть замість допомоги нацистам. Ще одним джерелом для поповнення загонів РОА стали представники емігрантських організацій, які залишили колишню російську імперію після поразки білого руху у громадянській війні. Затяті антибільшовики, які не приховували своїх монархічних чи шовіністичних настроїв, прагнули помститись комуністам та відновити єдиною і неділімою. словом, мотивація у всіх була різна. Про білоемігрантів у складі німецьких військ я розповім трохи згодом. Власов разом з ще одним полоненим генералом майором Червоної армії Василем Малишкіним у Берліні підписує смоленську декларацію. Цю відозву до бійців проголошують від імені так званого російського комітету органу, створеного для боротьби зі сталінським режимом, зокрема за допомогою збройних загонів. Від цього моменту всі етнічні росіяни у Вермахті вважалися бійцями РОА. До цих військових підрозділів почали потрапляти дуже багато. Цікавих цікаве просто персонажів, які потрапили в німецький полон на початку війни. Це були герої радянського союзу і двічі герої Радянського Союзу, нагороджені багатьма ординами медалями. Це люди були для навіть радянської міфології війни надзвичайно знаковими, і той Власов абсолютно чітко розумів, що його чекає в разі програшу в цій ситуації і в разі його повернення до радянського союзу. Герої радянського союзу в полоні це, наприклад, двоє пілотів винищувачів: Броніслав Антилевський та Семен Бичков. Обидва потрапили до німців, обом обіцяли кар'єрне зростання. Мовляв, в Союзі все одно на тебе чекає розстріл. Обох згодом використовували переважно в агітаційній та вербувальній роботі, катаючи по таборах військовополонених та по окупованих землях. Он подивіться, мовляв, до нас навіть герої радянського союзу йдуть. Хоча формування загонів і почалося у 42-му, Власову, ніяк не вдавалося зібрати армію масового переходу не було. Листівки із закликами долучатись розкидали вздовж лінії фронту. Але РОА залишалася армією лише на папері. Невеликі загони німці використовували для боротьби з партизанами та для охорони об'єктів. Епізод особистої вербовки генералом Власовим військовополонених у 70-х, коли пропаганда почала створювати культ великої перемоги, знайшов відображення у радянському фільмі Звільнення в кіно. До зрадника і гітлерівського посіпаки, як відтоді називали колишнього улюбленця Сталіна, вийшли лише кілька людей. Я пропоную всім, хто хоче приєднатися до Російської освободітній армії, вийти вперед. Власов у перші два роки своєї пронімецької діяльності був радше весільним генералом, аніж військовим. Німці поводилися з ним ввічливо, надали житло та охорону. Він жив на дачі під Берліном з агітаційними виступами. їздив окупованими територіями, переважно європейською частиною Росії, та закликав людей до боротьби з більшовиками. Але коли його промови стали занадто радикальними, на думку німців, його фактично замкнули на тій дачі, де він займався суто паперовою роботою. Між тим пропагандисти РОА проводили агресивний рекрутинг не тільки серед росіян багато уваги приділяли зокрема українцям перетягти на свій бік намагалися обіцянками нового життя. В новій Росії ми абсолютно відкрито говоримо. Ми заступаємо те переконання, що у новій Росії потрібно втілити національну свободу аж до самовизначення, аж до відокремлення. Однак цю задачу можна буде вирішити лише після вирішення основного найголовнішого завдання повалення більшовизму, знищення влади Сталіна. Першою дивізією Ро командував українець із Курщини Сергій Буняченко, але він від української національної справи був максимально далеким. Підлітком записався до Червоної армії, воював проти військ УНР, білогвардійців та азіатських басмачів, брав участь у більшовицьких каральних акціях в Україні. Про його роль в РОА я розкажу пізніше. Загалом, як свідчать радянські документи, ані серед військовополонених українців, ані серед цивільного населення власівські ідеї великої популярності не набули. Повідомлення партизанського з'єднання Івана Шитова від 28 травня 43-го містить згадку про те, що офіцери Роа приїздять в Україну з метою вербування населення, але успіху не мають. Тож, якщо не обіцянками, то брали силою. Фіксували випадки, коли німецькі жандарми розброювали українську поліцію та вояків українського визвольного війська добровольчих загонів набраних до вермахту з числа українців та відсилали їх до таборів Роа. Коли у війні відбувся злами, поразка стала дедалі осяжнішою. Німці вирішили згадати про Власова і зробили ставку на нього не тільки як на військового, але й як на політичного діяча. Відбулися зустрічі з Гімлером Гебельсом, на яких обговорювали створення у майбутньому російської держави союзної Німеччині. Восени 44-го Власов очолює створений за ініціативи німців комітет визволення народів Росії. Такий собі. Російський уряд в еміграції зі збройними силами у вигляді РО. Сам Власов, як голова комітету, став одночасно і головнокомандувачем. Цьому комітеті були також представники, нібито від України і Білорусі. Це були другорядні представники, цивільні особи, науковці. Але це був такий водночас і реверанс, який би показував, що цей власовський комітет він не би і визнає окремішність якусь ідентичність інших народів, як український і білоруський народ. Але з іншого боку, це був сигнал про те, що Україна і Білорусь бачаються як частина цієї російської, можливо, майбутньої держави під якоюсь егідою нацистської Німеччини, українську національну раду, яка входила до складу Конр, очолив Федір Богатирчук, очільник українського червоного хреста, часів німецької окупації. З українським визвольним рухом він себе аж ніяк не пов'язував, а тих, хто не хотів підпорядковуватися власово, називав шовіністами. Але щоб здобути прихильність українців, українська національна рада надрукувала агітку української мови про створення комітету, і нібито про координацію дій з РОА і навіть з УПА скидала листівки над ще окупованими нацистами територіями східної Європи та суміжними українськими землями, уже захопленими Червоною армією. Цікаво, що закінчувалася листівка націоналістичним гаслом Слава Україні, тобто маніпулювали навіть на такому рівні. На зустрічі в Празі, на якій і проголосили створення комітету визволення народів Росії, затвердили і символіку нової армії. Однострій підрозділи носили німецькі, але мали власні знаки розрізнення. Так на рукавах бійців РОА з'явився Андріївський прапор, який нині є прапором військово-морських сил Росії. А ще наприкінці війни додався ще один неофіційний символ біло-синьо-червоний триколор, той, що нині офіційний прапор Росії. Сам Власов під час німецького періоду, принаймні на наявних фото, носив спеціально пошитий мундир без військової символіки. Хіба на фуражці мав кокарду Роа? У тому ж радянському фільмі Звільнення є епізод про захоплення бійця Роа в радянський полон під час битви за Дніпро. А це кінець 43-го. Але найімовірніше – це художній прийом, адже вперше власівці вступили в бій проти червоної армії лише у лютому 45-го. При цьому навіть за умов, коли поразка Німеччини була суто питанням часу, до Роа все одно зголошувалися добровольці навесні 45-го В структурі російської визвольної армії налічувалося близько 120 тисяч бійців. Тож давайте про бої за участі ро бойове хрещення власівці здобувають під час боїв уже на території Німеччини, але успішними їх назвати важко. Після поразки під час віслоодерської операції залишки загонів Власова опиняються у Чехії в травні 45-го року. Армія Власова була. Залучена до придушення праського повстання і формування Власова перейшли на бік повсталої Праги. Ну чи це було зі щирих міркувань, або ще це просто була ситуативна така зміна союзника о, з боку керівництва ПРА, сподіваючись виторгувати собі певну таку індульгенцію перед союзниками перед антигітлерівською коаліцією уже в умовах розгрому Німеччини. Це важко сказати. На той момент сам Власов фактично самоусунувся від командування. А до Праги підійшла перша дивізія Роа на чолі з Буняченком, про якого я вже згадувала вище. Перед собою він ставив за мету за будь-яку ціну опинитись у західній зоні окупації, щоби не потрапити до радянських лабет. Буняченко вийшов на зв'язок з чехами, і вже дорогою до Праги його дивізія роззброювала німецькі підрозділи, звільняла військовополонених, підіймала чехословацькі прапори. Чеський історик Павел Жачик у своїй книзі Прагою під бронею Власовців так описує ситуацію. Генерал Власов, як головнокомандувач РОА принципово не погоджувався з допомогою працьким повстанцям, на відміну від Сергія Буняченка. Тому це одна із багатьох історичних абсурдних ситуацій, пов'язаних із добровольчим антисталінським рухом, коли дивізія просувалася до Праги під назвою Армія генерала Власова. У і підмозі, звісно, зраділа, адже слабоозброєним повстанцям було важко протистояти регулярним німецьким військам. Ну а тут підкріплення у майже 15 тисяч солдатів на танках та з артилерією. До речі, саме загони РОА захопили праський район Рузене, де був розташований аеродром, що суттєво обмежило використання німцями авіації. І, можливо, саме через це Прага не повторила долю Варшави, яка була знесена німецькими бомбами під час повстання 44-го. У той же час зі сходу до Праги вже наближалися підрозділи Червоної армії на чолі з маршалом Конєвим. Вони повідомили керівник чеського повстання про небезпеку співпраці зі зрадниками радянської батьківщини, 8 травня, коли німці капітулюють у Празі, загони Ро залишать місто, і тільки наступного дня до Праги зайдуть частини Червоної армії. У боях за Прагу загинуло близько сотні власовців. Ще близько трьох сотень згодом розстріляли смершівці. Їм у місті встановили кілька пам'ятників. Вони муляють око росіянам. Тим більш пам'ятник коніву там знесли. Але пам'ятники на честь Роа з'явилися уже після того, як Чехи фактично здали своїх рятівників. Потрапити до американської зони окупації в Чехії вдалося небагатьом власівцям, зокрема, і самому генералу Андрію Власову. Але згідно з Ялтинськими домовленостями, громадяни союзу з території, які входили до його складу до 1939 року, мали бути обов'язково повернуті до СРСР. Цікаво, що ще наприкінці квітня Повласова знову відправила літак цього разу іспанський диктатор Франциско Франко, але і цього разу генерал відмовився залишати своїх солдат. Як Власов опинився у руках СВЄТІ, веснує дві версії: чи то його видали американці, коли він приїхав домовлятись про політичний притулок для бійців Руа, чи то його затримали радянські війська, коли він тільки їхав до американців. Якби там не було 12 травня, 45-го Андрій Власов опинився у руках радянських спецслужб. В СРСР на нього та його найближче оточення чекало слідство, імовірно. Катування і закритий суд, який тривав усього два дні: – 30-31 липня 46-го. Причому рішення про смертну кару за тиждень до цього ухвалило політбюро. Власова та 11 його прибічників повісили 1 серпня у дворі Бутирської тюрми. В радянському союзі на той момент смертна кара це був розстріл. Але для тих людей, які співробітничали з нацистськими окупантами, на той момент запроваджувалася смертна кара у вигляді повішення. І Всі процеси над посібниками нацистів, які відбувалися на Визволених територіях, які відбувалися після війни, там, якщо я не помиляюсь, де, до 47 сьомого років, вони якраз завершувалися повішенням. В даній ситуації це робилося, окрім скажімо так, суто виконання смертного вироку. Це воно ще мало мати певну ідеологічну складову і показувати ну ще окрім всього ще є зневагу до цих людей. Більшість рядових членів Роа західні союзники також видали радянській владі. На батьківщині їх чекала обов'язкова фільтрація, а далі різні терміни у таборах гулагу. 2001 року колегія Верховного суду Росії скасувала вирок Власова, але лише у частині антирадянська агітація і пропаганда через відсутність складу злочину. Але пункт за зраду батьківщини залишився без змін. Це була перша частина параграфу про російських колаборантів у Другій світовій війні. За тиждень розкажу і про інші підрозділи росіян, які воювали на боці Гітлера, саме існування яких б'є по кремлівському наративу про переможців нацизму. Що таке Локоцька республіка? Та до чого тут батько Путіна? Хто втопив у крові Варшавське повстання? Та як на боці німців відзначилися російські казаки? Щойно вийде наступний епізод. Ми додамо посилання в опис. Тому не прогавте. Для цього не забудьте підписатись на наші канали, і поставити вподобайку цьому відео. А ще напишіть нам у коментарях, як ви ставитесь до участі росіян у війні на боці Гітлера. Не ну до зустрічі у новому параграфі.